Ми сьогодні стали свідками провокативних дій, які інспіровані спецслужбами країни-агресора для того, щоб розхитати ситуацію і дестабілізувати політичну, економічну ситуацію на теренах Західної України. Ми бачимо повторення тих провокативних дій, які мали своє місце декілька тижнів тому, коли завдяки діям Служби безпеки України, Національної поліції були попереджені провокативні дії для розпалювання міжнаціональної ворожнечі. Я хотів би ще раз сьогодні подякувати представникам Генерального консульства Республіки Польща, послу Республіки Польща в Україні і тим полякам, які сьогодні проживають на території України, тому що ми вважаємо, що сьогодні ми своїми спільними діями і спільними підходами до виявлення провокаторів навпаки демонструємо єдність українського і польського народів. Я переконаний, що ті провокативні дії, які сьогодні вчиняються на території Республіки Польща по відношенню до українців і до українських пам'ятників, мають того ж самого замовника, як і провокативні дії, свідками яких ми стали сьогодні. Я переконаний, що сьогодні треба по-особливому звернутися до представників політичних партій, до представників громадських організацій і особливо до мешканців Львівщини, тому що ми бачимо очевидні факти підкупу, ми бачимо очевидні факти дестабілізації для того, щоб продемонструвати нестабільність в Україні в умовах гібридної війни. Але завдяки діям спецслужб, завдяки діям правоохоронних органів ми могли не тільки локалізувати дану подію, а й ми могли виявити і тих зловмисників, які безпосередньо брали участь і маючи на це відповідні уже факти, так ми і змогли на сьогоднішній момент просунутися в напрямку замовників, які однозначно свої дії вчиняють з метою потурання країні-агресору і дестабілізації політичної ситуації в Україні. Минулого разу, коли були попереджені дії провокативні, які планувалися на українсько-польському кордоні, на превеликий жаль, дуже багато людей, особливо на побутовому рівні, віднеслися до цього як до якоїсь такої забавки чи до якоїсь такої іграшки, яка насправді під собою, можливо, і не має дуже багато ґрунту. Тому цей раз і з точки зору оперативного документування, тому що дані правопорушення, які були вчинені сьогодні, несуть уже ознаки, як сказав Валерій В'ячеславович, Кримінального кодексу, і для того, щоб суспільство не сумнівалося в тому, наскільки провокативно і підступно діє агресор сьогодні на території Західної України, правоохоронні органи, спецслужби дали можливість проявитися організаторам, і ви будете Насправді здивовані, тому що ті матеріали, які сьогодні попали в розпорядження правоохоронних органів по підготовці, по приведенню, по дискредитації і, що дуже важливо, по запланованому висвітленню цієї події, насправді говорить про те, що російська агентура сьогодні активно працює на території Західної України. І особливе звернення сьогодні до простих звичайних мешканців Львівщини. Коли вам пропонують кошти, чи це 200 гривень, чи це більша сума, чи це менша, за участь у всяких різноманітних акціях протесту, подумайте, по-перше, чи не несемо ми шкоду таким чином не просто державі Україна, а своїм рідним, близьким, врешті-решт тим, хто сьогодні обороняє нас на сході України. З одного боку, а з другого боку ми повинні розуміти, що будь-які правопорушення є карані і в результаті люди будуть притягуватись до адміністративної чи до кримінальної відповідальності.